Можливо, ви забули або не чули, але я точно про це вам нагадаю.
У ресторану «Гастроном» сьогодні свято. Давайте відсвяткуємо їх перший день народження разом.
двадцятого вересня я рада була стати частиною свята неймовірного традиційного одеського закладу. Цілий рік гастроном частує гостей та жителів міста колоритом гастрономічних шедеврів. Людей було дуже багато, повна посадка, ведучі, частування на будь-який смак.
Мак.
Ніхто не залишився голодним. І давайте покажу вам, що ми обрали для себе. Звісно, найулюбленіші млинці з печерицями. От щира рекомендація. Кожен має спробувати їх хоч раз. Ви не зможете потім за ними не повернутися.
Креветки.
Креветки в чесноковому соусі з діпами смачні і порція велика. Також кальмар фрі та найсмачніше пюре з біфштексом. Було дуже смачно. Святкова програма топ, розіграш сертифікатів у прямому ефірі, призи та, звісно, святковий торт. Ви тільки погляньте на цю подачу та атмосферу. Дуже шкода, що через особисті обставини ми вимушені були піти раніше. Але я не могла не побачити цю атмосферу і попросила блогера Олександра зняти для мене фрагменти втраченого вечора.
Але.
Дякую! Ну що, гастроном, святкувати ви вмієте. Бажаю ще більше задоволених гостей та нових звершень. Ви неймовірно круті та вайбові. Дякую за запрошення та до скорих зустрічей!